Всіх вітаю! З вами Марія та кіт Ірис та філіжаночка про ваші бажання. От він забажав побути у нас на відео. А що там з вашими бажаннями буде? Давайте роздивлятись. Ну, дивіться, тут якесь ваше бажання, воно вже як перезріло, але ви ніяк не наважуєтесь його вже, ну, як, знаєте, втілити в життя. Це, наприклад, якщо ви якийсь собі клопіт в голові, в думках маєте стосовно вашої родини, вашої оселі, вашого особистого життя. Це, знаєте, як стоїте на місці, хочете чогось, а ніяк не наважуєтесь. Вже треба робити, вже треба собі дозволити своє бажання втілювати в життя. Це і для чоловіка, і для жінки підходить, бо насправді ви як ховаєте себе від світу. І таке бажання, що воно комусь з вас навіть може заробіток. Це не основний, а як підробіток надаватиме. Знаєте, коли ви про щось таке вже неодноразово думали, але кожного разу чогось себе зупиняєте, вже досить, вже просто починаєте робити. Так, для когось з вас бажання про повернення, це, знаєте, воно поки що стримується. І мені показано, от для когось, ну, здається, для когось з жінок стримується якимсь чоловіком. Знаєте, коли не те, що він не хоче вашого повернення, він на щось звертає увагу. І він хоче, щоб ви про щось замислились. Знаєте, це не нав'язливе таке, що от ти того не будеш робити, бо я так сказав. Ні, тут не така взагалі ситуація. Тут він, як, знаєте, як каже вам, що дочекайся там чогось певного, і тільки тоді роби висновки і роби кроки. Отак. Тобто ще не час. Воно не кажеться тут, не каже вам про те, що взагалі відмовся від цього і взагалі лишайся там, де ти є, і в тих енергіях, в яких є, але ж, знаєте, тут просто хтось хвилюється, що ви можете зробити раніше, ніж взагалі воно потрібно. Далі, хто хоче накопичити щось там, хтось гроші, хтось там щось інше хоче накопичити. Це буде сказано, що ваша наполегливість вам допоможе. І Єдине, на що звертаю увагу, щоб ви або на когось старенького зі свого роду звернули увагу, або попіклувались про свою старість, хоча вона там може бути ще дуже-дуже не скоро у вас. Але от щось, що ви накопичуєте, воно вам буде потрібним, ну, ще й тоді, в старості. Так, далі, ось тут. Хто хоче повернення певного чоловіка, мені показана ситуація складна. Для когось вона напряму пов'язана з трикутником, для когось просто вона складна буде, бо з цією людиною ви не зможете знаходити спільну мову. Ну, от просто, ну, це просто, наприклад, характер буде заважати, або ваш, або людини, або взагалі у вас такі характери, що ви просто не знайдете спільну мову. Тобто це те бажання, яке швидко перетвориться на те, що мені більше цього не треба. Я передумав чи передумала, я більш цього не хочу. Таке, знаєте, спочатку ви бажаєте, хочете, як воно здійсниться, не так багато часу пройде, коли ви зрозумієте, що це було хибне бажання. Далі дивимось. Якщо стосовно переїзду, переміщення, зміни локації, це не те, щоб не здійсненне, але тут не так швидко буде. Тут навіть може бути зміна країни проживання, але кажу, що це не так швидко. Це те, що на зараз викликає у вас певні страхи, і вони не безпідставні. Вони такі, що там багато чого треба буде владнати. Якщо стосовно чоловіка, то взагалі поки що складна ситуація. Ну, я думаю, що це взагалі навіть пояснювати не треба. Але ця ситуація поки що беззмінна. А далі людина може і навіть і відмовитись, просто перехотіти навіть. Так. Ну, просто зміна обставин. Людині вже не треба так аж наполегливо десь там їхати, куди зараз хочеться. Далі дивимось ось тут, ось тут. Дивіться, для когось з вас буде як імпульс такий до, ну, знаєте, коли ви думаєте над тим, як зробити, як здійснити ваше бажання.
Не можете знайти вихід. Буде момент, або це самотужки додумаєтесь до цього, або це хтось підкаже. Але вам як ланцюжком буде розкриватись одна ситуація за другою, і ви взагалі цю ситуацію, ну, як, знаєте, як потрапляєте у вир подій і ну, дуже швидко будете просуватись до здійснення свого бажання, і там хтось навіть допомагатиме вам. Тож, якщо це про перспективи, то те, що у вас зараз затягнуто, в якийсь момент дуже швидко просуватиметься вперед. Більше я тут нічого не скажу. Ось тут між чоловіком та жінкою. Чоловік думає, чоловік планує якісь, ну тут як шахова партія розігрується, тут, знаєте, стратег. І це більше про бажання чоловіка наблизитись до певної жінки. Він, звісно ж, може наблизитися, але я щось не бачу зацікавленості цієї жінки в цьому чоловікові. Тож його стратегії, вони, я не бачу, що вони так дійсно спрацюють так, як йому б того хотілося б. От просто він не для неї, ну, принц чи що там, <laughs> ну такий, знаєте, він не для неї, просто не для неї. По її баченню. Звісно, він думає по-інакшому. Далі, якщо хтось з вас мріє змінити роботу, то це цілком від вас залежить, від того, що ви шукаєте, ви щось робите, ви десь ходите на співбесіди, ви десь там просуваєте свої резюме. Оце я не бачу перегород якихось тут. Я бачу, що просто, от знаєте, тут не просто бажання, тут дії потрібні. І час. Таке, що, знаєте, хвилювання ваше трошечки відсувайте від себе і розглядайте варіанти, бо вони тут можуть бути не один і не два, а навіть більше. Далі, що стосується роботи соціум, тут, якщо намагаєтесь або бажаєте, мрієте, як завгодно, досягти рівноваги з певною людиною, то Тут треба відсторонитись від третьої людини, яка намагається вам давати свої якісь поради. І насправді, знаєте, людина непогана, але насправді не знає на всі 100% вашу ситуацію. І тут треба дуже враховувати якісь ну, моменти, от знаєте, по справедливості, по закону. Тут треба бути дуже зосередженою людиною, уважною людиною і взаємодіяти по закону, от чого б там у вас воно не складалось. Ну, там на роботу там поступаєте, чи там, наприклад, переводитесь десь з роботи, або там у відпустку йдете. Хто б вам там що б не казав, там, та йди вже, я там проконтролюю. Ні, контроль повинен бути у ваших руках, і нікому не довіряйте свою ситуацію, контролюйте самотужки. Тоді всі ваші, ну, от що ви там, на що ви покладаєтесь, десь тут офіційна якась ситуація, вони будуть цілком і повністю зроблені так, як вам треба. Допомога від чоловіка або чоловікові потрібна та допомога, він пов'язує з однією людиною всю цю ситуацію. Воно буде здійснено. Але тут людина вже, знаєте, як відсторонюється. Тобто, наприклад, прийде з питанням, звернеться з питанням, людина не відмовить, відповість, але самотужки вже не хоче виходити на зв'язок. Тут, знаєте, як переповнення, як токсичність від людини вже йде. Ну, від того чоловіка, як, знаєте, вже собі хтось там, хто спілкується з таким якимось чоловіком, якого забагато в вашому житті, який завжди потребує якоїсь допомоги, завжди з якимись питаннями звертається. То ось тут воно так виглядає, що от забагато і край. І тут вже відсторонення людини, воно буде на постійній основі. І воно справедливе. Тут, знаєте, не просто вередує людина, а тут знак справедливості є над людиною. І тут вже ну, не треба вмовляти, а треба просто зголошуватись на правила людини, які будуть диктуватись.
Так, хто там хоче стати зірочкою у певному колективі, наприклад, ну, то ваші знання, ваші навички це вам допоможуть зробити. Аліса, давай чемно ж себе поводь. Це таке у когось точно буде. Десь, ну, це, знаєте, як ваш якийсь колектив, в якому ви спілкуєтесь. Люди будуть вас якось для себе виділяти. Ну, давайте ось тут. У кого є бажання зближення з кимсь, ну, це, знаєте, як нові стосунки з кимсь, воно показане, ну, що воно може бути, але будьте уважні, бо хтось з вас, не всі, звісно, може потрапити в трикутник, де є якийсь третій зайвий, або ви для когось будете третім зайвим. Тож просто будьте уважні. Аліса, Аліса, ну ж ти, сонечко, не треба ж так. Так. Ну, вибачте, про картинки 18+ я не буду казати, але ж вони теж можуть здійснитись, якщо у вас буде для цього партнер або партнерка. Ну, і такі бажання теж бувають. Філіжанка показує все. <laughs> Вона кавова гуща зчитує, показано все. Так, в певній ситуації, галузі, як допомога від чоловіка для когось з вас, вона показана. Це як людина щось привозить, щось, знаєте, як врожаї якісь, як дарунки якісь. Ну, таке щось, знаєте, коли людині хочеться з вами поділитись, пригостити. Отаке, тут навіть чоловік з жінкою, таке тут точно буде. Так. Тут як хтось потрапляє або на прийом, або це просто домовленість про спілкування, як жінка до жінки. Але тут ще є третя людина, яка, ну, як знайомить цих жінок. Теж таке буде.
Ну і все. На цьому філіжанку закриваю. Всім дякую, хто подивився. Всім вам гарного здійснення ваших бажань, але так, знаєте, щоб це було вам на користь і щоб нікому з ваших рідних, близьких не нашкодило. Тож, якщо це дійсно ваше, ну, вже вам по долі здійснення, то хай вони обов'язково будуть. І побачимось з вами в наступних відео. Бережіть себе, хай у вас буде світло в душі, в домівках ваших. І майте тиху ніч та спокійний день. Побачимось. Всім пока.